Після одноденної перерви вперше за майже п'ятдесят днів армія Р Ф знову поновила терор ударними безпілотниками по цивільних містах України. Окупанти запустили ледь не півтори сотні дронів. Ворог націлився на Київ. Повітряна тривога в столиці шістнадцятого жовтня тривала понад дві години. Всі ворожі Б П Л А було знешкоджено на підступах до столиці. Про це повідомили в К М В А. Обійшлося без постраждалих. Проте у Київській області через падіння уламків ворожого безпілотника загорівся будинок. Будівля частково зруйнована. Крім того, під час нічної атаки ворог завдав удару по одному із промислових об'єктів Тернопільщини. Виникла масштабна пожежа. До ліквідації наслідків були залучені сорок п'ять рятувальників і дванадцять одиниць спецтехніки Д С Н С. Крім того, дванадцять поліцейських і чотири одиниці спеціальної техніки. Загиблих та травмованих немає, про це повідомили у Тернопільській обласній військовій адміністрації. Також упродовж доби окупанти завдали триста вісімдесят вісім ударів по дев'ятьох населених пунктах Запорізької області. Надійшло чотирнадцять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Потерпала від обстрілів і Херсонщина. Близько десятої години шістнадцятого жовтня окупанти атакували Дніпровський район. Постраждав п'ятдесятишестирічний чоловік. У нього вибухова травма і контузія. У повітряних силах підсумували. У ніч на шістнадцяте жовтня ворог завдав удару по Донеччині зенітною керованою ракетою С триста С чотириста, керованою авіаційною ракетою Х п'ятдесят дев'ять по Чернігівщині, а також сто тридцятьма шістьма ударними Б П Л А. У результаті протиповітряного бою збито п'ятдесят один ворожий дрон. У Сумській, Черкаській, Кіровоградській, Тернопільській, Херсонській, Харківській, Житомирській, Донецькій, Дніпропетровській, Миколаївській, Київській, Полтавській, Чернігівській та Чернівецькій областях. Унаслідок активної протидії РЕБ шістдесят російських безпілотників локаційно втрачено у різних регіонах України. Інформація уточнюється. У Миколаєві жах. Окупанти поцілили по житловій інфраструктурі. Вже відомо про жертв. У місті досі лунають вибухи. На Київщині цієї ночі працювали сили П П О. Так само тероризували росіяни низку інших регіонів на сході, півночі та півдні. Всі подробиці у випуску за мить. Доєднуйтесь до каналу «Сейчас» підпискою і до головного. Страшна атака на Миколаїв. Близько другої тридцять ночі п'ятнадцятого жовтня ворог атакував місто ракетами. Здійснював пуски снарядами типу С триста, повідомив глава Миколаївської О В А Віталій Кім. У повітряних силах уточнили, противник спрямував на обласний центр аж сім зенітних керованих ракет. Вогнеборці працювали на кількох локаціях, де їм довелося ліквідовувати займання. Горіло на площах тридцять та чотириста квадратних метрів.
Через атаку пошкоджено інфраструктурний об'єкт, ресторанний комплекс, торгові павільйони, житлові будинки та автомобілі. Унаслідок обстрілу загинула жінка. Станом на десяту сорок чотири кількість поранених зросла до двадцяти трьох. Атаки загарбники проводили хвилями. Нові удари почалися вже зранку вівторка. За даними ЗМІ та моніторів, десь об одинадцятій годині у Миколаєві пролунав новий вибух. Ймовірно, було застосовано одну балістичну ракету «Іскандер-М». Деталі очікуємо від місцевої влади. Працювали оборонці неба цієї ночі на Київщині. Голова обласної військової адміністрації Руслан Кравченко запевняє, сили П П О знищили ворожі дрони і постраждалих та пошкоджень інфраструктури внаслідок атаки Р Ф немає. Уламки впали поза населеними пунктами. На Харківщині, за даними начальника регіону, минулої доби дрон влетів у город в селі Подоли, без постраждалих. А в селі Ківшарівка було уражено гаражний кооператив. Побило півсотні гаражів. П'ятеро людей постраждали внаслідок російських атак на Донеччині. Вибухи пролунали в шести населених пунктах – містах Курахове, Покровськ, Сіверськ, селах Закітне, Різниківка, Шахтарське та інших. Пошкоджено двадцять п'ять цивільних об'єктів, із них двадцять два житлових будинки. Крім того, окупанти завдали триста шістдесят шість ударів по дев'ятьох населених пунктах Запорізької області. Люди вціліли. Однак надійшло чотирнадцять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. У ніч на п'ятнадцяте жовтня війська знову били по Нікопольщині. За уточненням керівника регіону поцілили дроном «Камікадзе» по райцентру, потім вдарили із ер ес зе ве «Град» по Червоногригорівській громаді. Загиблих та поранених серед українських цивільних, на щастя, немає. На Сумщині ніч минула без обстрілів, однак протягом попереднього дня, чотирнадцятого жовтня, росіяни шістнадцять разів накривали вогнем регіон. В області зафіксували двадцять вісім вибухів, зазнали атак Хотінська, Юнаківська, Миропільська, Великописарівська, Глухівська, Шалигінська та Есманська громади. Ще чотири села загарбники обстріляли мінометами та атакували еф пі ві-дронами на сусідній Чернігівщині. Двома керованими авіаційними ракетами вночі вони вдарили по північному прикордонню. Йдеться про ракети Х п'ятдесят дев'ять. Аби підбити підсумки, у повітряних силах відзвітували про збиття дванадцяти шахедів у небі над Україною в темний час доби. Ще чотири безпілотники впали через дію РЕБ, а один на момент звіту перебував у повітрі. Ми ж не припиняємо фіксувати воєнні злочини країни-терориста. Головні новини шукайте на каналі Сейчас. Підписуйтесь і до нових зустрічей.